Тернополяни масово здають кров для потреб Майдану. Лише в першій половині дня стати донорами захотіло близько сотні людей. Однак наразі кров із Тернополя до Києва ще не відправляли. Більше знає Ірина Худоба.
У приміщенні біля реєстратури Тернопільської обласної станції переливання крові практично ніде стати. Вже від ранку тут збираються охочі поділитися своєю кров'ю з майданівцями.
Я вважаю, що кожен українець має якось підтримувати наших людей, які зараз знаходяться в Києві і борються за наше майбутнє. Тому я свідомо вирішила сьогодні прийти і чимось допомогти, тому що я не можу йти на Майдан і воювати, як наші хлопці воюють.
Наразі робимо, що можемо, і хочемо допомогти хоча б пожертвою своєї власної крові, щоб врятувати життя і здоров'я тих людей, які стоять зараз за нас, за нашу свободу, реальну свободу.
У мене діти ростуть, внуки. Чимось треба допомогти, бо хто чим може.
Хочу якийсь вклад внести в наше діло, в наше, щоб нормально жити, щоб нормально заробляти, щоб бути людиною.
Після реєстрації усіх оглядають медики, і тоді вже можна йти здавати кров. До слова, такого напливу донорів, розповідають у станції переливання крові, не бачили вже давно. Якщо раніше в день приходило в середньому півсотні людей, то лише цієї середи 118. Кров ще 170 осіб привезли в той день з районів. Сьогодні ж до обіду бажання стати донорами виявило більше 100 тернополян. Однак до Києва кров поки не відправляють.
Поки що до нас ніхто не звертався, що треба на Київ чи кудись. Ніхто, поки що ніхто не звертався. Якщо звернеться, у нас є достатньо. Ми можемо на ту хвилину, що ми зараз з вами, віддати 200-250 літрів крові, 1000 літрів, 500 літрів плазми, 300-400 літрів альбуміну. Треба буде, віддамо.
Те, скільки братимуть крові, зауважують медики, залежить від фізичного стану людини. Однак максимальна разова доза – 450 мл.